Добрий вечір. Дивіться, яке поповнення. Ай, ой, ой. Це кабанчик. А це дві дівочки. Дівочки Оптимус, кабанчик Петрен. Це зовсім з другого виводка. Він даже меншенький трошечки на тиждень. Оце ще в мене не обустроєно. Вчора тільки звідси клітки повикидали, чи позавчора. От, побілилося. Сьогодні зробилась перегородка. Дивіться, дверей немає. Насипала тирси, дала їм їду. Це мелитий цей ячмінь. От, і зараз причіпимо поїлку, тому що вони будуть їсти сухе. Свиночки такі непогано виглядають, кабанчик непогано виглядає. Він менше, кажу, за них. Дівочки, даже можна їх оставляти на свиноматки. Одна має 14 сосків, друга 16. Хто займається свиньми, це розуміє, як це добре. Але побачимо, чи в мене хватить сміливості. Я перший раз у житті, в мене появилися ці поросятка. Ну, я купила, щоб мені про когось заботитися, знаєте. І що ти? І що ти? Облизує віника. Віник новий, але все одно не треба лизати його. Повісила лампу, мені оцей хазяїн, що я купляла, сказав, що лампи не треба. Два мішка тирси висипала. Але думаю, хай хоч першу ніч вони побудуть. Ай, божечко, бозінько, як я лягла. Буду придумувати ім'я тепер для двох дівчат і для хлопця. Якось побачу, якось назву. Мелений ячмінь. Ні, ну ногами. Це в мене корита немає, бачите? То оце їм їздить оця коробочка пластмасова. Отаке. Отакі хрюшечки появилися. Тепер буду частіше відео показувати. От, не буду пропадати, будуть рости на ваших очах. Отаке. Ні, ну, дівки, ви що? <laughs> Ой-ой-ой, малыши карандаши. 6 тижнів дівчатам, 5 тижнів хлопчику. Але бачите, тиждень різниці, а видно, наскільки він менший. А він такий квадратний. Ти квадратний? Щоб не втік, бо побіжить у другу комнату під клітки. Отаке. Добренько. Добраніч всім. Отакі в мене появилися мешканці. Довольна, рада, капець.